Мої вітання, друзі! Сьогодні мова піде про болгарські томати, про томати болгарської селекції. І перший сорт, який я хочу вам показати, представити, це сорт, який називається «Дівочі сльози». Цей сорт мені дуже подобається, і тому я його вирощую з року в рік. Але в різних місцях нашої теплиці він по-різному себе показує. От в даному випадку він себе показує чудово. Ну, по-перше, висота рослини може бути до 1,80 м, а саме головне, мені дуже подобаються його плоди. Перші китиці ми ось тут вже зняли, навіть прийшлося відривати. Справа в тому, що якось цього року, я вам вже говорила, всі томати дуже якось щільно прикріплені до плодоніжки. Тут було три плоди. Взагалі-то, як ви бачите, по 3-2 плоди в кожній, ну, в мене так виходить, в кожній китиці. Кущ, не скажу, що він слабкий для томатних сердець, він такий собі міцненький, щільний. І ось таке поникле листя, ось таке воно велике. А плоди, як ви бачите, подовжені серця. Ці серця не мають ніякої плями біля плодоніжки, не мають тріщин. Як би ви не поливали, а ці томати все одно залишаються красунчиками. При повному достиганні томати набувають яскраво червоного кольору. Маса таких плодів розпочинається десь від 300 грамів. Плоди багатокамерні, і у розрізі вони точно такі ж насиченого кольору. Ну, розріжемо і побачимо. Ось це такий плід-красунчик сорту «Дівочі сльози». Подивіться, який він великий, який він гарний. 386 грамів. Ну, хочеться, щоб він вже був добре достигший, але я в цьому трошки сумніваюсь. Ой-ой-ой, хоч плід і такий щільний, він і тверденький, а розрізався як по маслу. А чому? Тому що, подивіться, яка структура м'якоті. Так, ось тут по краю є насіннєві камери. Насіння достатньо, але подивіться, яка ж тут красива м'якоть. І він дуже смачний. Ой, його порізати і просто так з'їсти. І не треба ніяких салатів, не треба ніяких заготовок на зиму. Він просто чудовий. Це «Дівочі сльози». Дуже подобається ось цей сорт болгарської селекції, який називається «Дружба». Мені подобаються ось такого кольору червоні плоди. Гарно в'яжуться.
І кущ міцний, це середньостиглий сорт. І якось він дозріває, ну, майже одномоментно. Бачите, ось скільки китиць іде підряд. І майже всі ці китиці вже достигли, хоча це середньостиглий сорт. І хочу сказати, що вага таких томатів може бути від 300 грам. М'якуш малонасінній, багатокамерний і дуже м'ясистий. Ось такі томати. Це томат, який називається «Дружба». Чудовий сорт, смачний, солодкий. Я ним дуже задоволена. Ось так виглядають ці болгарські томати, кілька сортів. Тут не всі, тут немає червінградінські, ще пару штук сортів немає. Але візьмемо те, що я ось поки що приготувала. І один з найкращих – це томат «Дружба». Подивіться, який він рівненький, вирівняний повністю, що з одного боку, що з другого. Ну, а тепер подивимося, скільки ж він важить. Просто цікаво. 395 грамів. Ось так виглядає томат в розрізі. Він м'ясистий, багатокамерний, соковитий і дуже смачний. В нього такий смак насичений, солодкий. Це томат «Дружба». А це плоди сорту «Розовий дар». Якраз серцеподібні томати мають ось таке тонке стебло, не завжди, але в більшості. І ось таке довге поникле листя. Томати мені дуже подобаються і своїм кольором, і своєю витонченістю. Ось так зав'язують томати плоди. Ось так вони починають достигати. Минулого разу я вам показувала вже цей сорт. Тут вже зібрано кілька таких великих плодів. Маса плодів десь від 400 грам, від 350. І майже більшість сортів, які мають біля плодоніжки ось такі ребра, то при розрізі можна побачити невеликі порожнини. Але всі ці томати, вони дуже м'ясисті, дуже м'ясисті. Навіть незважаючи на те, що є ці порожнини, в яких знаходяться насіннєві камери, вони все одно дуже м'ясисті і смачні. Це томат «Розовий дар». Томати справді мають ось таку гарну форму. Подивіться, яка краса. Є ребра ось тут. Зеленої плями біля плодоніжки немає. Томати не розтріскуються.
Ось такі важкі помідори. Ну, звичайно, не знаю, як виростити до 800 грам, але думаю, що це і 500 то точно є. Я завжди говорю, що якщо є ребра в плоді, то частіше за все в ньому будуть і порожнини. Томат багатокамерний і дуже добре виділяються ці насіннєві камери. Але подивіться, який він м'ясистий. Плоди мають щільну таку м'ясисту текстуру, солодкуватий смак. Кажуть, що він насіннєвий, але я не скажу, що він мало насіннєвий. Подивіться, скільки насіння. Ну, хіба що ж це, якщо це пересорт. Це томат болгарської селекції «Розовий дар». Сортом «Болгарське диво» я не дуже задоволена, тому що він майже весь ось такий, як гафрований. Мені не подобаються такі томати. Я люблю, коли вони гарно вирівняні. А це, бачите, всі томати майже однакові. Що тут, в цій китиці, що ось далі підіймаємося. Кущ гарний такий, міцний, високий, до 2 метрів. Томати великі і смачні. Вони такого рожевого кольору, дуже гарні. Але в мене колись був років 5 назад томат «Болгарське диво», то всі томати настільки вирівняні і біля плодоніжки, і ось тут, де шапочка, ну, просто були ідеальні. Тому, ну, скажу тільки, що поки що він мені не дуже подобається. Це «Болгарське диво». Можливо, це якийсь пересорт. Коли я показувала ось цей сорт «Серце України Азов», ви мене спитали, а що ось це за томат, який росте поряд. Це теж томат болгарської селекції, який називається «Багряне серце». Висота рослини до 1,80 м. Кущ міцний, тому що ось такі величезні томати, звичайно, треба витримати. В китиці більше, ніж дві ось таких помідорини витримати неможливо, тому і зав'язується по два ось таких великих томати. Колір, як ви бачите, насичено червоний, вони дуже м'ясисті, вони смачні. Ну, болгарські томати не можуть бути несмачними. Це «Багряне серце». «Багряне серце» має вагу 567 грамів. Ось такий томат, ось таке помідорне м'ясо. Томат багатокамерний, можливо, трошечки він в мене не дозрів, як я і сказала, бо ви бачите, що є якась трошки зеленкуватість. А можливо, він такий є, тому що смак дуже пристойний. Він солодкий і з такою легкою невидимою кислинкою. Це «Багряне серце». А це сорт «Болгарська хала». Ви бачите, що в мене тут росте два кущика поряд.
Я не пробувала ще цей сорт. Він такий, томати має блідорожевого кольору, дуже гафровані тут біля плодоніжки. Не можу нічого сказати. Кущ середньої по міцності, плоди вроді зав'язує, ну, непогано. Він не дуже високий, десь метр 60, метр 70, у всякому разі, поки що. Ось тут він вже поки що, там ще цвіте, але не знаю. Ну, ось такі плодики. Це болгарська хала. Насіння лежало у мене дуже давно, але я ще його не пробувала. Ну, побачимо, який він є. Болгарські гіганти вирощую щороку. Мені дуже подобається, тому що кущ такий міцний і дуже гарно в'яже великі плоди. Плоди можуть бути від 300 до 500 грамів. Китиці гарні, великі. Ну, і я вам скажу, сам по собі кущ вже, ну, десь метрів 80, взагалі-то він буде до 2 метрів. Не знаю, десь в 20-х числах я обрізаю завжди верхівки. Ось такий томат рожевого кольору. Він дуже гарний, м'ясистий та смачний. Це болгарські гіганти. Але ви бачите, що знизу цей томат дає не дуже великі плоди. Ну, можливо, в мене так, це цього року. А от з болгарських гігантів я взяла найменший плід з першої китиці 145 грамів. Думаю, що він добре достиг. Ось такий в розрізі цей красунчик. Я так думаю, що він підійде всім, тому що він і м'ясистий, і соковитий одночасно. Томат дуже смачний. Сорт Христина Ватчева висадила дуже-дуже пізно. Ну, все одно, ви знаєте, зав'язав кілька китиць і доволі таки непогано в'яже. Я ніяк не можу зрозуміти, чому в мене цього року нижні томати набагато менші, ніж ті, що знаходяться зверху. Ось такі рожеві серцеподібні томати. Побачимо, ще не спробувала, але думаю, що болгарські томати, вони солодкі, м'ясисті і дуже смачні. Тому і ось цей сорт, який називається Христина Ватчева, не буде виключенням. Це сорт Христина Ватчева. Видно, що Плід з махрової квітки. Не думала його зважувати, показувати. Але ви знаєте, спробувати що треба, це ж новинка. Ось так він виглядає, 154 грами. Спеціально зробила ось такий розріз вздовж, щоб подивитися, що тут біля плодоніжки коїться. Але ви знаєте, ні, томат, як ви бачите, дуже гарної такої структури м'якоті, немає там такого стебла здерев'янілості, дуже м'ясистий томат. Болгарське серце крупне теж має ось такий кущ. Як ви бачите, стебла тонкі, лист не спадаючий, і дивлячись навіть на ось такий плід, ніколи не скажеш, що це якісь дуже великі томати. Але це томат, як ви бачите, з махрової квітки, його треба було видалити, але так вийшло, що залишився він. Томати можуть бути різної форми, взагалі-то вони ось такої серцеподібної форми, ось, але можуть бути і у формі ось такої бочечки, сливки, великої сливки, червоного кольору, ну, можливо, десь трохи з рожевим або малиновим відтінком. Маса таких плодів може бути від 300 до 800 грамів. І теж скажу, що вони ось тут ребристі, але от саме цьому сорті я не спостерігала, що в ньому є порожнини. Подивимося, як він покаже себе от саме в цьому томаті. Гарний сорт, тому я його і вирощую. А от болгарське серце велике, вже дуже гарно дозрів цей томат, вага якого 321 грам. Це вже зовсім не те, що дівочі сльози. Він такий ніжний, м'ягенький. Зараз розріжемо. Ви знаєте, <laughs> мені син купив сьогодні кавун. Але який кавун? Якось таких томатів поїсиш, та вже й кавуна не треба. Дуже гарний, дуже м'ясистий, соковитий, смачний, солодкуватий. І взагалі всі ось ці болгарські помідори просто чудові, тому треба їх вирощувати. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра. І всього вам найкращого.